Коли сіяти та саджати квіти у лютому та березні дві тисячі двадцять третього року? У цьому відео для вас найкращі дати для посіву та посадок квітів у лютому та березні. Календар складено за київським часом для усієї території України. Тож, за місячним календарем кращими датами будуть такі. сьоме та восьме лютого – це спадаючий місяць у Діві. У цей знак добре сіяти та саджати декоративні рослини. Вони дадуть багато дрібних та красивих квітів. дев'яте, десяте, одинадцяте лютого та дев'яте та десяте березня – це спадаючий місяць у Терезах. Сіємо в цей знак. Він додає аромат, насиченість та красу квітам. Крім того, в ці дні можна саджати та пересаджувати кімнатні рослини та цибулинні квіти. дванадцяте-тринадцяте лютого, одинадцяте-дванадцяте березня – це спадаючий місяць у Скорпіоні. При посіві та посадці під цим знаком рослини швидко сходять і розвивають міцне стебло та потужну корневу систему. Рослини досить витривалі, стійкі проти хвороб. Можна саджати жоржини, гладіолуси, гіацинти, крокуси та лілейні. чотирнадцяте-п'ятнадцяте лютого, тринадцяте-чотирнадцяте березня, спадаючий місяць у Стрільці. Рекомендован посів та посадка декоративно квітучих. Квіти в порівнянні з іншими знаками розквітають швидше. двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого та двадцять четверте та двадцять п'яте березня – це зростаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий знак та високопродуктивний. Посіяні в цьому знаку рослини довго не сходять, але сходи дуже дружні, міцна корнева система, рясне, тривале та дуже гарне цвітіння. Ці рослини, крім того, добре переносять перепади температур. Перше, друге, третє, двадцять дев'яте та тридцяте березня – це зростаючий місяць у раку. Рекомендован посів та посадка декоративно квітучих, укорінення, пересадка, обрізка будь-яких кімнатних рослин. Тож, таким є найкращі дати для посіву та посадок квітів у лютому та березні дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу!